Після масових атак ворога на енергетичну інфраструктуру України жителі міст і сіл годинами сидять без світла. Але якщо для людей відсутність електрики – це дискомфорт та зміна планів, то для їжі, яка зберігається в холодильнику, це дорога у смітник. Проте, як кажуть фахівці, продукти, які зберігаються у морозилці без світла до 6 годин, суттєвих змін не зазнають.
Зазвичай в морозильних камерах, продукт, який знаходиться, він не зазнає дуже значних таких змін. Ну, єдине, що може бути, це морозиво. Так, воно може розтанути, трошки підтане масло. Але такі продукти, як риба, м'ясо, масло, в залежності від того, в якому воно пакуванні знаходиться, воно може і не, якби, це для нього може температура бути і не критична. Більш критичніша є температура в холодильнику, так як там температура плюс 6, плюс 8.
Щоб харчі протрималися свіжими довше, після вимкнення електрики намагайтеся якнайрідше відчиняти холодильник та морозильну камеру. Якщо продукти доведеться виймати, до приготування варто підтримувати їх температуру в межах 4 градусів по Цельсію. Допоможуть у цьому контейнери з кригою, яку потрібно заморозити заздалегідь. Курячі яйця можуть зберігатися за кімнатної температури до тижня, але є спосіб цей термін продовжити – вимити їх у солоній воді та протерти. Потім покласти в мішечок із рисом та зав'язати. А от з маслом ситуація складніша. Якщо залишити його без холоду, довго воно не проживе.
Краще те масло розтопити, присмачити ним кашу, присмачити картоплю, макаронні вироби, тобто для бутерброда вже, звичайно, не дуже доцільно його використовувати. Що стосується йогуртів, наприклад, молочної продукції, то там якби також передбачені ті вимоги, що вони мусять дотримуватися якби температури там плюс 8, плюс 10 градусів.
Найкращими помічниками у збереженні свіжості продуктів фахівці називають термосумки. Вони довго підтримуватимуть потрібну температуру та не дадуть незапланованим перебоям із електрикою зіпсувати вам вечерю. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».